Запитання від команди «Позитив», будь ласка.
Скажи мені, хто твої друзі, і я скажу, хто ти. В мене немає друзів, хто я?
Перша сільська збірна.
У мене немає друзів, хто я?
Отой придурок, який мовний закон прийняв.
Уявіть, що вашої команди загорілася гримерка. Ви можете сказати, що покликали б нас. Але це наші дії. А які ваші дії?
Ні, ну ми з політеха, ми дрова підкинемо, звісно.
Неповнолітня вагітна талановита повненька кухарка зійшла з розуму, вибираючи шоу на С Т Б. А яке западло знаєте ви?
Приїхали на пожежу, а там політех дрова підкинув.
А яке западло знаєте ви?
Западло — це коли в тебе на руці два пальця, а код в під'їзд тризначний. Вчора центральною вулицею Тернополя пройшов гей-парад. Як заявили даїшники, вони вчора йшли центральною вулицею Тернополя, ніякого гей-парада не бачили. А що в той час робили ви?
Гуляю я центром Тернополя, значить, і тут дивлюсь, ти прапор несеш.
А що в той час робив ти?
Ну ми ж з політеха думали, де би то дрова підкинути.
Хлопчик, який розумів мову кенгуру, все життя прожив в Радехові, тому так і не дізнався про свій талант. А яке западло знаєте ви?
А хлопчик, який в Львові розумів другу регіональну мову, получив тягла.